Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник та керівник Київської школи клінінгу. Максимально ми працюємо онлайн, але в нас є так само і офлайн заняття, великі тренінги, які ми проводимо по цілій Україні. У нас є тренінговий центр в Києві на Печерську, там, де ми можемо також збирати людей і робити спеціальні тренінги. Ми спеціалізуємося як школа на медичному клінінгу, комерційному клінінгу та запуску нових клінінгових компаній. Ну, наразі такого формату школи в Україні більше не існує. Є різні формати клінінгових школ, які там набирають людей для себе. Ми працюємо для всіх, тобто ми не заангажовані власним клінінгом. Відповідно, ми є безпечні для тих, хто починає працювати. А найскладніша ситуація – це структурувати в голові всі матеріали, які там за 20 років набралися, і з ними треба щось зробити для того, щоб навчити людей. І коли ти це просто розказуєш на публіку, це не складно. А коли ти починаєш це все намагатися писати і робити з того структуру, це реально велика проблема. Наразі найбільша проблема – це створення контенту. Його треба багато, його треба створювати постійно, наповнювати курси. Для цього бажано мати людей, фахівців, які можуть це все розказувати, щоб був там не тільки я, щоб було цікавіше. І оце і є проблема. Це займає багато часу, і хочеться робити більше і більше, і, в принципі, ну, потребує команди. На платформі у нас є декілька курсів. Це базовий курс, вікномий, післябудівельне прибирання, хімчистка, курс медичного клінінгу. У нас є ще матеріалознавство, курс по хімії. Ну і ми ще плануємо курси для підприємців, там, де у нас буде все про документи. Я використовую, я думаю, приблизно рік, може трошки більше. Обрав Softbook по рекомендації, і після того, як я спробував багато інших платформ, мені ця зайшла дуже добре, тому що вона проста і з нею добре працювати. Найбільше мені сподобалось те, що мені не довелося там довго з нею розбиратись. Тобто це реально проста, інтуїтивно зрозуміла платформа. Дуже добре вплинуло, тому що структуру побудувати в голові складно, в файліках також складно і в папках. А коли є платформа, ти бачиш, що за чим ставити, ти можеш це все передивляти, це дуже зручно. Зовсім інший підхід до структури і стало реально набагато ефективніше. Мені подобається ваша технічна підтримка, я декілька разів звертався, дуже швидко відповідають, коректно, адекватно, в принципі, все зрозуміло, ніяких немає проблем в спілкуванні і дуже швидко.
Поки що з того, що я користуюсь, я можу бачити, які уроки пройшли студенти, які не пройшли, які там вони тести здали, не здали. Це зручно. Можна подивитися, чи людина взагалі займається, чи не займається, скільки часу залишилось, ми дивимося також. Можна поставити обмеження в часі, можна продовжити час доступу. Це, в принципі, доволі зручні інструменти. 144, мені здається. Просто, зручно, зрозуміло. Та знову ж таки, простота, адекватна ціна, немає обмеження по студентам і матеріалам, це дуже зручно. Ну, в курсах є відео, які я записую, потім обробляю, заливаю. Я додатково купив собі там на хмаринці трошки місця. Є посилання на YouTube, є тексти також дуже часто використовую, прикріплення файлів також використовую. Ну, тобто, в принципі, майже все, що там є, все використовую, все зручно, нормально. Ну, в цілому, там, не знаю, 54 хвилини. Тобто доволі швидко. Питання в тому, що потім у вас були якісь апгрейди, і вони допомагали реально, бо без них було не так зручно. Зараз трошки краще це все працює. Я пишу відео, потім монтую це все в канві з текстами і картинками, і тому формат, який там єдиний доступний, це MP4, тому я його, в принципі, і обрав, його і використовую. Ну, по-перше, якщо ви розумієте, що ви фахівець, то ваші знання, сирі знання, вони не структуровані дуже часто. Такі платформи, як Softbook, вони дуже допомагають структурувати ці знання, і ви реально зможете зробити школу просто з масиву знань. Тому перша порада – знайдіть собі платформу, я рекомендую Softbook, він зручний і простий, і можете з цим працювати. А потім знайдіть собі того, хто буде займатися вашим відео. Це дуже важлива частина і займає дуже багато часу. Якщо треба обробляти, то візьміть людину, яка буде цим займатися. Ну і розбирайтесь з вашою цільовою аудиторією. Ну що, то я бажаю вам розвиватись, щоб ви були класною, свіженькою, простою і в той же момент дуже такою функціональною платформою. Дуже добре, що ви є, тому що коли я переходив, коли я починав робити школу, я робив на іншій платформі, а вона потім виявилася російською, а вони там ховалися, свої коріння ховали дуже в Штатах і так далі. І класне представництво було в Україні, типу, і так розказували, і вона була класно зручна, до речі. А після цього я перепробував дуже багато різних варіантів платформ, вони дуже складні. Оце їх проблема, вони складні, ну і часто доволі дорогі. Softbook недорогий і Softbook не складний. Це мені подобається і мало обмежень.